Hi, I saw your ad. Is the apartment still free? Привіт, я бачив оголошення. Квартира ще вільна?
Yes, I am the landlord. Nice to meet you. Так, я власник. Приємно познайомитись.
Nice to meet you. I really want to rent this place. Мені теж. Я дуже хочу орендувати це місце.
Great. The rent is $1,000 per month. Чудово. Орендна плата – 1000 доларів на місяць.
That is a good price. Are utilities included? Це гарна ціна. Комунальні включені?
No, sorry. You pay extra for electricity and water. Ні, вибачте. Ви платите додатково за світло й воду.
Okay, and how much is the security deposit? Окей, а скільки складає страховий завдаток?
It is $500. You get it back when you move out. 500 доларів. Ви отримаєте його назад, коли будете виселятися.
Fair enough. When can I move in? Справедливо. Коли я можу заселитися?
Right now. Let's sign the lease first. Прямо зараз. Давайте спершу підпишемо договір.
Perfect. I am happy to be your new tenant. Ідеально. Радий бути вашим новим орендарем.
Welcome. Here are the keys. Ласкаво просимо. Ось ключі.